Всім привіт! У мене ніколи не вдавалися смачні печені пиріжки, але тепер я знайшла ідеальний рецепт і хочу поділитися з вами. Вони виходять дуже смачні. У велику ємність, в якій будемо замішувати тісто, додаємо теплу воду, дріжджі і цукор. Гарно перемішуємо, щоб дріжджі і цукор розчинилися. Далі додаємо сіль і олію. І знову все добре розмішуємо. Далі поступово підсипаємо муку і починаємо вимішувати тісто. Одразу все борошно не додаємо, адже його може піти різна кількість, так як це залежить від самого борошна. У мене пішло всього 450 грам борошна, у вас може піти й трішки більше. Решту борошна я залишаю для припилення столу. Вимішуємо тісто протягом 7 хвилин. Воно має перестати липнути і стати однорідним. При потребі поступово підсипаємо ще борошна. Коли вимісили тісто, перекладаємо його в миску і залишаємо в теплому місці на 1 годину для підйому. За годину тісто добре підійшло. Дістаємо його і трішки обминаємо. І знову залишаємо його на 1 годину підніматись. А тим часом переходимо до приготування начинки. Беремо величезний пучок цибулі, чим більше, тим краще, вона втратить трошки свій смак при обсмажуванні, і нарізаємо, як зазвичай ми це робимо на салат. На гарячу сковорідку кладемо вершкове масло і обсмажуємо цибулю протягом 1 хвилини. Завдяки цьому цибуля втратить свій неприємний запах, стане злегка солодкуватою і начинка з яєць буде не такою сухою. Яйця нарізаємо кубиком, розмір підбирайте самі, який вам більше подобається. В мисці поєднуємо нарізані яйця та смажену цибулю. Солимо і перчимо за смаком. Я використовую звичайний чорний перець. Перемішуємо, щоб все рівномірно розподілилось. На стіл, присипаний мукою, викладаю тісто. Обминаю його, формую ковбаску та розділяю тісто на 24 рівні частинки. З кожного шматочка тіста я формую кульку і викладаю на стіл. Коли всі кульки сформовані, прикриваю їх харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювались. І відразу ж починаю ліпити пиріжки. Тісто вкруг я розминаю руками, а ви можете взяти для цього качалку. Накладаю начинку і защипую край, як зазвичай ви защипуєте вареники. Далі злегка приплюскую, щоб шов був знизу, і викладаю на деко, застелене пергаментом. Коли наліпила всі пиріжки, залишаю їх відпочити на декові протягом 20 хвилин у теплому місці. Так вони ще трішки підростуть і будуть більш пишні. Поки пиріжки відпочивають, приготуємо суміш для їх змащування. В яйце додаємо молоко, але в мене його не виявилось, тому я замінила його розтопленим вершковим маслом і сколочуємо до однорідного стану.
Тим часом пиріжки вже підійшли. Змащую їх яєчно-молочною сумішшю. По бажанню присипаємо пиріжки кунжутом. З кунжутом вони набагато смачніші. Далі ставимо випікатися в розігріту духовку до 210 градусів на 17-20 хвилин. У нас вийде 2 деко з пиріжками. Поки я ліпила другу партію, перші вже піднялись. Поки випікаю ці, ті вже також піднімуться. Ось така смакота має вийти. Залишайте свої враження про рецепт у коментарях під відео. Також не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. Це допоможе моєму каналу розвиватись.